В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Приїде, не приїде, приїде. А я кажу, приїде, приїде. Чого ви не ловите?
Віві, ти сьогодні така щаслива?
У тебе якийсь особливий день. Ще й який особливий. Ось піду зараз додому і перевірю.
Що перевіриш?
Віві, у чому справа?
Я загубила брошку.
Віві, мені здається, її тут немає.
Мені її тато подарував. Може, у штаб-квартирі загубила.
Точно, пам'ятаєш, ти там квіти кидала і крутилася як ненормальна.
Напевно, вона тоді і впала.
Що ж, я спершу піду додому, а потім у штаб-квартиру. А ви там поки що пошукайте брошку.
Віві, що відбувається?
До зустрічі!
А вам не здається, що Віві трохи дивна?
Цікаво, чому?
Це ж бабуся Віві.
Добрий день.
Здрастуйте, діти.
Ви знову до нас за рідкісними травами приїхали.
Та ні. Сьогодні у Віві день народження, і я приїхала її привітати.
Напевно, тому Віві сьогодні у такому чудовому настрої.
Мені час. До побачення.
До побачення.
Точно. У Віві день народження саме зараз.
Треба знайти її подарунок. Давайте подумаємо.
Я не знаю. Усе так несподівано, нічого не можу придумати.
Потрібно щось таке, що вона любить. Щось не придумується.
Точно, Віві обожнює квіти.
Їй сподобається що завгодно, якщо тільки подарунок буде від Марина.
У будь-якому разі не можна їй дарувати те, що у неї вже є.
Я думав подарувати їй брошку у вигляді квітки, але у неї вже є одна. Тож, хлопці, Віві ж просила нас пошукати брошку.
Точно, давайте шукати.
Знайшов.
Дай сюди. Я схожий на Віві?
Припини, це ж брошка Віві.
То що, я просто розважаюсь? Марина, як мій вигляд? Я гарна, мені личить.
Дай мені теж.
І мені, і мені дай.
Ні, тепер моя черга.
Припиніть, віддайте.
Це все ви.
А хто перший почав з брошкою гратися?
Думаю, ми тут усі винні.
Вона так любила цю брошку, це ж був подарунок від тата.
Що ж нам робити? Якщо Віві дізнається, то так розсердиться.
Але ми маємо їй усе розповісти.
Я прийшла. Ну що, знайшли брошку? Забули пошукати? Так я й думала. Моя брошка зламалася, але ж мені її тато подарував. Віві, аго. Ти сьогодні якась неуважна. Вибачте. Виправися. Так.
Скажи їй.
Сам скажи.
Марине.
Марин і друзі.
Віві така сумна.
Оближте, подумаєш, брошка.
Для неї ця річ була особливою.
Треба їй сказати. Віві, це ми її зламали.
Ми її знайшли ще до твого приходу.
А потім ми з нею гралися, і вона зламалася.
Що?
Пробач, ми мали б відразу сказати тобі. Вибач, що говоримо тільки тепер.
Але ви ж знаєте, як багато вона для мене означала.
Віві, пробач. Дивно, зазвичай в таких випадках вона дуже сердиться.
І справді, що з нею таке сталося?
Хлопці, що сталося?
Віві поводиться так дивно сьогодні.
Це тому, що її тато дуже зайнятий і не зможе приїхати до неї на день народження. Ви не могли б з нею погратися, щоб підняти її настрій? Я її співчуваю.
Якби мої батьки не прийшли на мій день народження, мені б теж було сумно. Що нам такого зробити, щоб її розвеселити?
Може, її порадує подарунок?
Так, давайте подаруємо їй смачненьке.
А мені здається, що вона зрадіє подарунку від тата.
Точно! Давайте наш подарунок буде виглядати так, ніби це подарунок від її тата. Залишилося лише дочекатися Віві.
Віві, напевно, скоро прийде. Давайте готувати свято.
Я принесу печиво.
А я желе з водоростей.
Гаразд, усі розходимося до приходу Віві. Не запізніться.
І що? Мене покликали, а самі не прийшли. Нікому я не потрібна. Сама самісінька. Що це? Віві від тата. Що тут робить подарунок від мого тата? Яка різниця? Головне, що він мені його надіслав. Тату. Ура, значить, він мене все ж любить. Тато найкращий.
Віві, ти вже тут?
Тільки подивіться, мій тато надіслав мені подарунок. Ти, напевно, така рада. Ще пак, це подарунок від тата.
Швидше відкривай, цікаво, що там.
Так, давай но я допоможу.
Ні, знову зламаєте. Піду додому і відкрию його там.
А як же свято?
Та нічого, головне, що нам вдалося порадувати Віві.
Так, і говорити вона стала набагато голосніше, зовсім як раніше.
А давайте однаково відсвяткуємо.
Бабусю, швидше подивися. Тато надіслав мені подарунок. Але я щойно отримала подарунок від твого тата на пошті. Що? Ось дивися, я точно знаю це від нього. Так. Татко не став би надсилати його у штаб-квартиру. Напевно, перший подарунок від хлопців. Друзі!
Віві, це ти?
Ви що, влаштували мені свято?
А вже ж, хіба не видно?
Сьогодні начебто тільки у тебе день народження.
З днем народження!
Ви найкращі друзі у світі. Це ж ваш подарунок. Подарунок від мого тата надійшов поштою.
Ти була така засмучена, що твій тато не зможе приїхати, і ми вирішили зробити подарунок ніби від нього.
Ми подумали, тобі сподобається.
І ще ми тобі хотіли влаштувати свято, але ти пішла, тож торт ми вже з'їли.
Я ж тобі казав почекати.
Коли це ти говорив? Коли жував торт?
Все добре. Мій тато замовив в одній дуже відомій кондитерській великий торт і надіслав мені його у подарунок на день народження. Давайте з'їмо його разом.
Ура, давайте!
Альто, у Віві день народження, ми спочатку маємо їй заспівати.
З днем народження тебе! З днем народження тебе!
З днем народження, наша Віві!
З днем народження! З днем народження, Віві!
Друзі, дякую вам.
Перший.
Другий!
Третій.
Четвертий!
Ми Бабл Рейнджери, ми охороняємо морський порядок.
Перед вами капітан Гак, могутній володар моря.
Ваш хід, капітане Гак.
Мій хід. А що мені робити?
Що завгодно, ну ж бо.
Не впіймаєш.
Тримайте.
Легко!
Я капітан Гак. Так.
Гого, ти вже втомився?
Так. Схоже на ти. Альто, може тобі знову загіпнотизувати Гого?
Справді? Ти жахливий капітан Гак.
Припини! А якщо він як тоді перетвориться на справжнього капітана Гака?
Так, ти маєш рацію. Гого просто енергійніше. Ти злодій чи ні?
Добре. Не з місця, Бабл Рейнджери, ви вирушаєте у пекло. Ні, стривайте.
Тримай його! Лови!
Рятуйте.
Схопити його!
Я тебе знайду.
І куди мені тепер іти? Я не можу так весь час тікати. Я капітан Гак. Я їх здолаю. Я зможу. Адже я капітан Гак. Уперед! Бабл рейнджери, ваше місце у пеклі.
Постривай!
Другий рейнджере, тримай!
Гого, припини, це вже занадто.
Щось не так.
Ти забув, капітан Гак лиходій, він не може перемогти Бабл Рейнджерів.
Справді, мені заборонено вигравати.
А вже ж, ти телек взагалі дивишся? Рейнджери завжди перемагають.
Так, але все ж.
Капітане Гак, ось тобі!
Стривайте! Капітан Гак класний. Його акула зірка теж. Але чому капітан Гак завжди має програвати Бабл Рейнджерам? І навіть якщо він лиходій, міг би іноді бути на їхньому боці.
Пограємося сьогодні у парку. Давайте, як ніби капітан Гак зруйнував парк, а Бабл Рейнджери мають його покарати.
Це гра для малюків, але давайте спробуємо.
Чудово, тоді йдемо переодягатися і зустрічаємося у парку.
Так.
Добре.
Послухайте, а якщо цього разу капітан Гак захищатиме жителів міста разом з Бабл Рейнджерами?
Ні, так не вийде.
Ні, але чому?
Капітан Гак лиходій. Він не може бути разом із рейнджерами.
Еге ж.
Я згоден.
Марине, а ти?
Я думаю, Лоджик має рацію. Капітан Гак і Бабл Рейнджери занадто різні.
Зрозуміло. Мабуть, доведеться капітану Гаку і сьогодні програти Бабл Рейнджерам. Але взагалі-то капітан Гак класний. У нього є капелюх і меч. Що це було? Це просто маленька акулка. Тебе теж ці звуки налякали. Усе гаразд. Я думаю, це десь поруч з нами пропливав морський чорт. Я його теж злякався. Він вже проплив. Не бійся. Я взагалі-то не злодій. Все одно боїшся. Стривай. Дивися, печиво з водоростями. Дуже смачне і солодке. Скуштуєш? То що, смачно? Їж на здоров'я. Ну ж бо лови. Зловив. І ще. Я попливу. Знайшов. Лови. Це ж голкобрюх.
З тобою все гаразд, ти не злякався? Мені вже час іти. На мене чекають друзі. Не хочеш, щоб я йшов? Але мені справді вже час. Що ж робити? Точно, акула зірка.
Марін та друзі.
Віві, підпливи ближче, бо я до тебе не дістаю.
Ще чого? Сам підпливай, я з місця не зрушу.
Як це так? Я нікуди не попливу.
Та ну, стріляти просто так одне в одного нудно.
Маєш рацію, щоб було весело, нам потрібен капітан Гак.
Саме так. Чому Гого спізнюється?
Стійте, а якщо він прийшов, тому що сам з'їв усе печиво.
Він би так не вчинив.
Марине, у чому річ?
Вам не минути лиха, рейнджери. Це акула зірка. Моя вірна акула в атаку.
Що відбувається? Як Гого опинився верхи на акулі зірці?
Ані руш.
Він нас знайшов.
Так, залиште це мені. Привіт, акуло. Я така гарна, так?
Віві.
Ми з тобою на одному боці. На боці добра. Як тобі мій танець? Акулко, усе гаразд? Допоможіть! Капітан Гак атакує!
Тут глухий кут.
Що ж робити?
Бабл рейнджери, здавайтеся! Капітане Тату, Гого, здаюся, здаюся.
І я здаюся.
І я.
Здаюся.
Отакої я переміг. Капітан Гак переміг. Справді акула зірка класна. Ви чого? Гра вже закінчилась.
Та ні, позаду.
Це морський чорт!
Він нас наздожене.
Треба сховатися.
Туди.
І звідки тільки взявся морський чорт?
Напевно, ми його розбудили своїми криками. Що ж нам робити?
Точно! Гого, у тебе ж акула зірка, вона ж суперпотужна!
Взагалі-то це звичайне акулятко.
Що?
Акулятко?
Що нам робити? Я здаюся.
Стривайте, капітан Гак разом зі своєю акулою непереможний, так?
Так, точно. Альто, давай гіпноз.
Гіпноз? Точно! Зовсім забув. Так, тепер дивіться сюди. Ви, капітан Гак і акула зірка найшвидші і найсильніші у світі. Ви, капітан Гак і акула зірка.
Я капітан Гак, сильний і швидкий.
Ти капітан Гак.
Морський чорт, біжімо. Ані руш. Я капітан Гак, могутній жахливий володар океану. Ти жалюгідна ікринко, як ти смієш ставати на шляху капітана Гака?
Гіпноз спрацював.
Круто!
Гаку, покажи йому. Що не виходить, спробуй піймати мене.
Давай, Гого, вперед, покажи йому!
Атакуй його, Гого.
Вирушаю у пекло.
Гого.
Гого, усе гаразд?
Марин, друзі, гіпноз закінчився. Де я? Акула, де моя акула? Ось ти де. Я такий радий. Гого, ти класний. Якби не ти, ми були б у біді. Ти переміг морського чорта. Я?
Відтепер капітан Гак не просто лиходій. У твоєму виконанні капітан Гак – герой.
Так, я у книжках читав. Лиходії теж бувають круті. Хай живе Гак!
Так, ти найкращий. Хоча, звісно, це я тебе перетворив на справжнього капітана Гака.
Друзі, дуже вам дякую. Акулятко теж молодець.
Спіткало лихо, ми допоможемо. Перший!
Другий.
Третій.
Четвертий!
А з ними капітан Гак і акула Зірка, Бабл Рейнджери. Треба рятувати місто.
Уперед!